Значить, на даному плузі полиці так само приблизно завернуті, як і в мене, полувинтові. Але що я замітив, що на імпортних плугах ось ці башмаки зроблені під таким кутом, що більш, більш пологий такий кут, що земля наче пливе по самій полиці. А в нашому випадку, що в моєму, що у товариша, воно діло йде як бульдозер. Тобі ж тут трошки земля, ось сюди невеличкий кут, а далі вже все, упирається в полицю і він горне, виходить. І це саме почув я ось від власника цього плуга, від товариша, що він теж сказав, що це не плуг, це бульдозер. Получається, каже, якщо його підглибить більше двадцяти п'яти сантиметрів, земля просто перевалюється через верх, не йде по отвалу, а через верх перевалюється і немає тої я- якісної оранки, як, як це може зробити імпортний плуг. Ну що, зараз чіпляємо, будемо пробувати.